Так, всім привіт, друзі. Зараз роблю свою кінцеву розминку і потім вибігаю робити свій easy run. Сьогодні вісім миль приблизно десь. Ой. І так, easy run це перший кілометр п'ять нуль два. Тільки що перестрибувала цю перешкоду, але я впоралася. Не знаю, дерево завалилося просто. Ну нічого. Так, другий кілометр п'ять нуль чотири. Кілометр три, чотири п'ятдесят один. І знову моя улюблена гірочка. Так, четвертий кілометр знову п'ять нуль два. Кілометр п'ять, чотири сорок дев'ять. Ідеально, рухаємось далі. Так, тільки що кілометр шість, чотири п'ятдесят вісім. Кілометр сім, чотири п'ятдесят дев'ять. Кілометр вісім, чотири п'ятдесят один. Кілометр дев'ять, трошки зашвидко для Easy Run, чотири сорок чотири. Кілометр десять, чотири п'ятдесят два. Три кілометри to go, додому біжимо. Кілометр дванадцять, чотири сорок дев'ять. Так, кілометр дванадцять, чотири сорок вісім. Біжимо. Останній кілометр. Так, останній кілометр. Тринадцятий, чотири тридцять п'ять. Я вже майже вдома.